Добрий день, шановні наші бджолярі! Сьогодні ми хочемо розглянути варіант відкачки меду безпосередньо на пасіці за допомогою сонячної панелі. Ця сонячна панель чудово допоможе відкачати мед, якщо ваша пасіка знаходиться не в межах міста. Отже, до самого комплекту входить безпосередньо ця сонячна панель розміром сто сорок вісім на шістдесят сім сантиметрів і вагою одинадцять з половиною кілограмів. Далі йде контролер заряду, котрий має ю ес бі роз'єм, якщо потрібно. Потім цей контролер приєднується до акумулятора, потім до акумулятора за допомогою ось таких крокодильчиків кріпиться інвертор, котрий перетворює постійний струм на змінний, який споживають всі побутові прилади. Цей інвертор має роз'єм для розетки і ю ес бі роз'єм. Всередині є встроєний вентилятор, котрий вмикається автоматично для охолодження. Потужність цієї сонячної панелі сто сімдесят ват. Тобто ви можете відкачувати мед цілий день без питань за допомогою ось такого електропривіда, який йде на сто ват. Або якщо вам треба наващувати рамки, ви можете приєднати такий електронаващувач або електроніж, або ще будь-який прилад, який вам знадобиться для роботи. Тому беріть до уваги такий комплект, котрий буде полегшувати вашу працю, і замовляйте на нашому сайті. Всього вам найкращого!